У дві тисячі сімнадцятому році на Ютубі з'явилося відео, як вагнерівці у Сирії катують чоловіка. Показати я вам його не можу зі зрозумілих причин, але залишу посилання в описі. У двох словах вони кувалдою ламають йому пальці, відрізають лопатою руки, а потім, підвісивши за ноги, підпалюють. Саме після публікації того ролика Вагнер здобули свою славу. Світ про них заговорив. Про приватну військову компанію, а по факту кишенькову армію, яка працювала в інтересах Кремля у різних куточках світу. До того часу вони працювали в тіні і ніколи не показувалися на відео, старанно дотримуючися російської мантри «Нас там нет». А вони були. Вагнерівці працювали в Сирії, Лівії, Судані, ЦАР, Венесуелі, на Мадагаскарі і в Україні. Вперше зе ес у зіткнулися з ними у дві тисячі чотирнадцятому, і ми про це поговоримо згодом. Раніше їх називали оркестром або армією привидів. Кличка про привидів, до речі, причепилася саме через те, що вагнерівців ніколи на офіційному рівні не визнавали. Ну, а будь-які зв'язки з урядом чи російським Міноборони завжди відкидалися. Сьогодні вагнера зруйнували міф про себе. Вони не такі страшні, як про них колись розповідали закордонні медіа. У лютому дві тисячі двадцять другого, з початком повномасштабного вторгнення, вони активно беруть участь у війні проти України. Уже відкрито. Тож і завіса секретності впала. У їхніх рядах замість професійних і натренованих бійців почали з'являтися зеки, які сиділи за різні злочини від грабунків до серійних убивств. Якщо у дві тисячі вісімнадцятому в лавах Вагнера служили до восьми тисяч осіб, то уже сьогодні їх є двадцять три тисячі, і переважна більшість – це саме зеки. Приватна армія перетворилася у справжній конвеєр смерті, утилізаційний завод, який спалює усіх, хто до нього долучається. І у цьому відео я спробую розповісти, хто ж такі бійці П В К «Вагнер». Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. І сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео ви дізнаєтеся про діяльність колись секретного угруповання «Вагнер», як у керівництві приховують смерті і зберігають тіла у холодильниках, скільки бойовикам платять за участь у війнах, хто їх тренує і кого вербують, як Штати у Сирії розвалили кілька сотень вагнерівців своїми ракетами, а Кремль навіть не писнув. Як зараз вагнерівці показують себе в Україні та чим вони займалися на території нашої держави з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо поставите лайк чи прокоментуєте це відео, воно збере більше переглядів, а на каналі стане більше підписників. Можете також долучитися до підтримки на Patreon, як ось ці люди. Дякую вам, ви неймовірні. Завдяки вашій допомозі канал росте і розвивається. Усі посилання на Patreon, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди перевірені і правдиві новини. Ну а поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію.
Мабуть, я спочатку в загальному окреслю, що воно таке. Отож, Вагнер створили у дві тисячі тринадцятому році як приватну військову компанію. Завдання таких угрупувань – брати участь у різних війнах чи протистояннях без залучення регулярних військ. Тобто в разі виявлення це класифікується приватними інтересами і мотивацією окремих осіб, а не держави в цілому. Це стандартна практика, якою користуються держави усього світу. У США, наприклад, це група Academi, яка до дві тисячі дев'ятого була більше відома під назвою blackwater. У британців це джі фор ес, транснаціональна П В К і найбільша за кількістю доходів. А от в росіян це Вагнер. Їх звинувачують у злочинах проти людяності, бійці оголошені в розшук, ті, хто ще живі, а сама П В К включена до санкційних списків США, Є С та Японії. От це в загальному все, що треба знати про вагнерівців. Але ж ви тут не для того, щоб слухати короткі історії, правда? Тому йдемо далі. Вагнер – це найманці, і тільки найманці. Там немає інших варіантів. Особовий склад, принаймні раніше, набирали з колишніх російських військових у відставці. Причому існували навіть критерії відбору. Бойовий досвід – це обов'язкова вимога, добра фізична підготовка і бажання убивати, адже їм за це платять. Звідси і шеврон. Наш бізнес – смерть, і бізнес идет хорошо. Зараз, звичайно, пасувало би поміняти на наш бізнес шел хорошо, поки ми не встретили українських воєнних. А жарти жартами, але тодішні члени Вагнера були і правда потужними найманцями. Їх переважно закидали в найгарячіші точки. І уже тоді, з дві тисячі чотирнадцятого року, вони були просто розхідним матеріалом. В Кремлі чудово розуміли, що ці люди стануть ідеальним інструментом гібридної війни. Їх офіційно не існувало, а отже звинуватити Росію в причетності до злочинів чи участі в розпалюванні воєн неможливо. Мудро? Мудро, але не тоді, коли за справу береться Росія, адже у них усе завжди іде через одне місце. Зв'язок між Путіном і П В К закордонним медіа вдалося встановити ось так. І навіть ще простіше. Пояснюю як. Ось це Євгеній Пригожин. Усі знають його за прізвиськом «Повар Путіна». Він був дуже таємничим мужиком, але деякі деталі з його біографії все ж відомі. В юності він дев'ять років відсидів за грабунки і фінансові махінації, а коли вийшов, почав займатися кейтерингом, постачав хот-доги. Навіть доріс до того, що відкрив мережу магазинів у Пітері і розкрутився настільки, що почав займатися відкриттям елітних ресторанів. Один із них називався New Island – доленосний заклад, який у дві тисячі першому познайомив його з кремлівським диктатором. Історія знайомства як у фільмах. Пригожин був просто працівником, який сервірував Путіну стіл, готував йому їжу. Згодом вони закохалися і жили довго і щасливо. Інфа сотка так і було, правда, без кохання. Пригожин дуже швидко увійшов до кола наближених осіб. Там до нього й причепилася кличка «Повар Путіна». Він переварював усі махінації диктатора. Мені тепер цікаво, чому Вітольд Шабловський, коли писав книгу «Як нагодувати диктатора», не вніс туди історію Пригожина. Так от, на початку нульових Пригожин почав займатися різними підкилимними справами, і одна із них – це фабрика тролів.
Мережа російських ботів, які поширюють російську пропаганду, коментують статті, сидять на форумах і навіть втручаються у справи третіх країн. Саме ця фабрика відповідальна за втручання в американські вибори і голосування в питаннях Брексіт. А згодом, у дві тисячі тринадцятому, з'явилася П В К «Вагнер», яку очолює Пригожин. Назва з'явилася завдяки командиру найманців Дмитрію Уткіну. Вагнер – це його позивний. Народився він, за деякими даними, в Україні, у Кіровограді. Має чотири ордени за мужність, але цікаво інше. Журналісти-розслідувачі описували його як особу, що дуже цікавиться історією Третього рейху. Як командир, він своїм найманцям роздавав нагороди за просто так – мародерка, насильство, гвалтування і так далі. Цікавий факт. Російське законодавство забороняє працювати найманцем, а за участь у збройних протистояннях Кримінальний кодекс передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до семи років. Стаття триста п'ятдесят дев'ята, до речі. А за вербування чи використання найманців на території чужої країни взагалі можна сісти до п'ятнадцяти років.
По поводу э, присутствия их где-то там за границей. Но если, повторяю еще раз, они не нарушают российского закона, они вправе работать, продавливать свои бизнес-интересы в любой точке планеты.
Але це ж Росія. Закон там – це просто смішне слово. Тому за весь час існування Вагнера, тобто від дві тисячі тринадцятого року, за цими статтями засудили всього шістьох осіб. Не виключено, що це пов'язано з тим, що ті, кого і мали би засудити, уже просто мертві. Їх або ліквідували в третіх країнах, або з ними розправилися самі вагнерівці. Убивство своїх – це для них цілком нормальна практика. До початку повномасштабного вторгнення на територію України вагнерівці найактивніше працювали в Сирії. З дві тисячі п'ятнадцятого вони воювали на боці сирійського диктатора Башара Асада. Роль проста – виконати найскладнішу і найбруднішу роботу. А уже зачистками займалися проасадівські сили. Оскільки Сирія – це інтерес не тільки Росії, але і США, то вагнерівці там вони як надокучливі щурі. Ніколи не працюють відкрито, намагаються зайвий раз не висовуватися і працюють із засідок, бо завжди є ризик нарватися на американців. Але війна – це війна. Там не виходить завжди сидіти і перечікувати небезпеку. У бойовиків були й успішні вилазки і штурми. Успішні, наскільки це можливо. Тактика ж нічим не відрізнялася від теперішньої під Бахмутом. Просто іти вперед, скільки б життів це не вартувало. Їхні тіла не забирають. Оскільки їх як відомства не існує на папері, то ніхто й не має знати, чому загинув найманець. Усе просто. Так працює армія привидів. Варіантів утилізації є безліч. Залишити тіло гнити на вулиці, засипати руїнами знищених будівель, спалити, врешті-решт. А якщо це тіло когось поважного чи важливого, зберігають у холодильниках, аби потім перевести на Росію. Тобто не одразу. Ніхто не хоче засвітити час, місце чи дату смерті. А бувають і випадки, коли після вагнерівців не залишається і сліду, просто немає тіла. Таке зазвичай трапляється після зустрічі з американцями. У дві тисячі сімнадцятому році в місті Дайр-ез-Заур вагнерівці отримали наказ взяти під контроль позиції, які частково контролювалися американцями. В хід пішли танки, артилерія і сотні найманців. За різними оцінками, їх в Сирії було від чотирьохсот до трьох тисяч осіб. Велика різниця, бо справжньої кількості не знає ніхто. В Пентагоні уже знали про наступ і попередили Кремль, що відкриють вогонь, якщо росіяни не зупиняться. Ті відповіли стандартно: нас там нет. Тому в небо здійняли повітряну армаду і просто рознесли вагнерівців. Ракетні удари ліквідували від двохсот до семисот бойовиків. До сьогоднішнього дня Росія так і не сказала на адресу США ні одного слова і навіть не визнала цих втрат. Єдине, що Маша Захарова визнала, нібито після американського удару загинули п'ятеро громадян Ерефії, але вони не мали відношення до військової служби. Тобто, розумієте, їх із самого початку розглядали як гарматне м'ясо. І всім все одно, скільки їх загине, за яких обставин і так далі. Головне – це завдання. Це ж нічим не відрізняється від смертників. Вони просто ідуть на забій, заздалегідь знаючи, що вже не повернуться. Що стосується їхньої секретності, то, підписуючи контракт найманця, бойовик зобов'язується упродовж десяти років не розголошувати терміну, місяця і локації служби, беззаперечно виконувати усі накази і підписується, що розуміє, у випадку смерті його тіло не віддадуть родичам. Ну, принаймні так буває у більшості випадків. Їх же залишають просто гнити. Ні рідні, ні тим паче друзі не знають, де служить і чим займається найманець. За розголошення інформації ув'язнення або страта. Їх там всіх тримають у сталевих рукавицях. А розслідувати справу ніхто не буде. Нема тіла, нема діла. До початку повномасштабного вторгнення їм платили від семи до шістнадцяти тисяч доларів на місяць. Це космічні гроші. Тож охочих долучитися до Вагнера завжди вистачало, навіть попри жорстокі умови. Але тоді їх хоча б тренували. Курс підготовки включав в себе володіння усіма видами зброї і обладнання, яке стоїть на озброєнні Росії. Ви усвідомлюєте, наскільки скіловими виходили люди після такої підготовки? Тренуються вагнерівці на базі ГРУ на Росії, а також вони мають бази у всіх країнах, де працюють, як, наприклад, в ЦАР. Там вони офіційно з'явилися у дві тисячі вісімнадцятому, де займалися підготовкою тамтешніх військових і виконували роль секретної поліції. Принаймні Human Rights Watch писали про те, що саме вагнерівці катують і вбивають цивільних у ЦАР. І не тільки жителів ЦАР. Коли у дві тисячі вісімнадцятому році троє російських журналістів приїхали розслідувати, чим насправді займаються вагнерівці у Центральноафриканській Республіці, їх теж прибрали, і ніхто не знає як. Ніхто цього не коментував. Усе, на що спромоглося тоді російське керівництво, це сказати, що журналісти самі винні у тому, що діяли необережно. Оце і все.
Значит, ваши коллеги, насколько мне известно, приехали в Африку без всякого уведомления местных властей. Они просто не приехали ни, даже не как журналисты, они приехали как э, туристы.
И э, по имеющимся данным на данный момент, на, вот на сегодняшний день, э, покушения совершили какие-то местные группировки. Э, Насколько я представляю, там идет расследование.
Росія і країни Африки – це взагалі окрема історія. Від Малі до Судану, від Буркіна-Фасо до Чаду. Державні перевороти ширяться усім континентом, причому регулярно. І посеред цього хаосу Кремль побачив можливість. Він використовує уже стабільно дезінформацію і найманців, щоби ще більше розпалювати нестабільність у таких регіонах. Це дозволяє поширювати свій вплив, отримуючи доступ до цінних природних ресурсів. Але весь розвиток і становлення Вагнера як приватної армії відбулося саме в Україні. двадцятого лютого – чорна сторінка в історії нашої держави. Почалася окупація Криму. Активну участь у цьому брали і зелені чоловічки, або, як їх на Росії назвали, вежливі люди. Тоді ще ніхто не знав, що то були представники П В К «Вагнер». Наступною точкою призначення став схід України. Там, окрім бойових дій, вони також займалися селекцією, відстрілювали незгодних із новим режимом, вербували людей у свої ряди, формували військові загони і стежили за тим, щоб окупація проходила гладко. От саме тоді почали з'являтися перші повідомлення, що на Росії є нове угрупування і назва йому «Вагнер». Весною дві тисячі чотирнадцятого почалися бої за Луганський аеропорт. Участь у них взяли й бойовики Вагнера. Якщо точно, то їх було трохи більше сімдесяти. Тоді зе ес у вбили п'ятнадцять із них. До битви за Дебальцеве долучилися двісті п'ять найманців, з них двадцять одного ліквідовано. Усі імена, позивні і номери зареєстровані ес бе у. А взагалі вони були практично у кожній гарячій точці України. Працювали за різними напрямками. Розвідка, навідники, штурмові групи і найбільше кати. Саме жорстокістю та насильством вони заробили свою славу. Того ж таки дві тисячі чотирнадцятого вагнерівці збили транспортний літак Іл сімдесят шість із військовими, які прямували на підкріплення до Луганського аеропорту. За майже сім кілометрів від посадкової смуги бойовики Вагнера випустили по повітряному судну дві ракети Пе Зе Ер Ка. Іл сімдесят шість вибухнув у повітрі. сорок дев'ять українських військовослужбовців загинули, і на той час це була найбільша втрата з початку війни. Про начебто падіння українського літака російські ЗМІ заявляли чи не у всіх своїх телеефірах. Звичайно ж, не визнаючи причетності. Розслідування, які проводили і українські, і закордонні журналісти, не допомогли притягнути Кремль до відповідальності. Усі докази, номери ракет, консерви від їжі, зброя, пускові установки, усі серійні номери цих речей свідчили, що вони виготовлялися на російських заводах, але в Москві замітанням слідів ніколи сильно не переймалися. Головне з упевненістю на обличчі заявити, що вони не мають жодного відношення. Що стосується теперішньої війни вагнерівців в Україні, то вони просто розхідний матеріал. Точніше, вони завжди ним були, просто тепер у більших масштабах. Реальну кількість втрат не знає ніхто.
Офіційно у нашому командуванні повідомляють, що їх ліквідовано до тисячі. А скільки є тих, кого взяли у Вагнер, але не зареєстрували? Скільки вбитих не вдалося підрахувати? Цифри можуть бути колосальними. Ось це стаття Юрія Бутусова про те, яку тактику вагнерівці використовують сьогодні під Бахмутом. Посилання на неї я залишу в описі до цього відео. Не полінуйтеся, прочитайте. З неї ви дізнаєтеся просто усю суть і страх фрази «гарматне м'ясо». Вагнерівці уже давно перетворилися на другосортну армію, хоча до останнього намагаються змагатися з регулярними військовими за першість і визнання. Першість серед другосортних. Іронічно. Конфлікт між вагнерівцями і регулярними російськими військовими пояснений в книзі Марата Габідуліна «Двічі в одну річку». Він там розповідає про війну в Сирії. Сам Габідулін – це колишній вагнерівець, який відійшов від справ після поранення. Так от він розповідає, що П В К і армія ворогують між собою через зарплати, забезпечення, завдання і досягнення. Ну, наприклад, усі успіхи Росії в Сирії – це робота найманців, але ж їх офіційно там немає. Тому усі вихваляють і нагороджують регулярних військових, які в тій Сирії навіть ніколи не були. А це викликає ворожнечу між двома гілками армії країни-терориста. Сам Габідулін пройшов у П В К шлях від рядового до командира розвідроти. За чотири роки служби він встиг отримати нагороди, пережити поранення і написати книгу, як він сам стверджує, повністю документально. Змінені лише позивні. Він розповідає, що потрапив у Вагнер через знайомих, які часто крутилися в кримінальних колах. Та й він сам теж колишній житель пенітенціарних установ, у дев'яностих прибрав якогось бізнесмена. Але саме таких людей і шукають вагнерівці. Ніхто не приховував можливих наслідків, говорилося відверто. Хлопці, ви призначені для війни там, де є інтереси нашої держави. Готуйтеся до того, що усе це може закінчитися для вас трагічно. Смертю. У дві тисячі сімнадцятому, як стверджує автор, книжку редагував сам Пригожин. Порадив, що дописати, деякі зауваження зробив і порекомендував не видавати її, поки при владі Путін. Обкладинка синя, а назву він особисто придумав. «Вагнер. Увертюра до Фауста». Для редагування підключив свою прес-службу. Один екземпляр залишив мені. Там ті редактори стільки напороли, що я сидів і по-живому прямо в книзі правив. Один екземпляр він збирався вручити Дмитрію Піскову. Я навіть для цього літав у Сирію і збирав автографи усіх діючих персонажів. Ну, кого зміг упіймати. Щоправда, путінський прес-секретар будь-які подарунки стосовно теми вагнерівців відкинув і так і не визнав, що йому дарували якусь книгу, пов'язану з російськими найманцями. Висновок цього Габідуліна, автора книги, такий. Колись вагнерівців вважали гладіаторами і професіоналами. А зараз вони просто раби, які за гроші виконують завдання на службі. Їхня головна мотивація – гроші, а головне завдання – не загинути. Попри це, вагнерівці усе ще намагаються зарекомендувати себе як потужних воїнів, але війна в Україні уже показала, що вони не вміють абсолютно нічого. Їхній успіх всипаний трупами їхніх же бійців. Це не тактика переможців. Так хто ж тоді вагнерівці?
Якщо коротко, насильники, гвалтівники, серійні вбивці, мародери, терористи, виродки, колишні ув'язнені, і можна ще довго шукати синоніми. Усе, на що вони здатні, це жорстокість і катування. Оце і все. Ще жодна П В К у світі не падала так низько, як сьогодні впав Вагнер. І, скоріш за все, війна в Україні стане останнім протистоянням, у якому вони брали участь. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.